Everything is <laughs> fine. <laughs> <laughs> Wonderful that you take the time Hello. Glad to see you. May we start with the closing? Yes. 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 <coughs> yes. yes. <laughs> yes. Wir freuen uns, dass Sie hier sind. Ich hoffe, Sie haben während Ihres Aufenthalts hier in Zerlingen... So, hi. Okay. Yeah. okay. May I introduce to, to our uh, President of the German Bundesrat? <laughs> Where is he from? <laughs> She is one of the fixer. Uh, als Staat, die 250.000 Euro, aber haben schon jedes Jahr 100.000 Euro bekommen. Mr. President. Mr. President. We для, для побудови. Це зустрічки. Це німецько до українського. -українсько. Зараз підписується регіональний угод. Це президент або область Мурда, там спешується на Мехіцеянсі. Я як мама і президентка федеральної землі. Знаю, поки я брати той успех, що дітям потрібно ходити в школу, для того, щоб регіон... Так, це дитячі садочки, це також дуже важливо. Я вам вдячна за такі, ну, дійсно, вагу. А за arbeiten mit dem Wiederaufbau der Gemeinden vor Ort zu unterstützen. Wenn okay. Sie <laughs> zufrieden sind, brauchen <wollen> eine Klinik. <laughs> Warum hätten Sie sonst auch gebeten, damit wir Sie das einmal weiß, was da dauert war. Und, äh, <laughs> In wenigen Wochen blicken wir auf den zweiten Jahrestag des furchtbaren <laughs> Angriffskriegs Russlands auf die Ukraine. Zwei Jahre und endlich ein Та сьогодні менше і українських пані Філенка, шановна пані президентського потиска, шановний пане питання міністра, шановний пане державне торження Росії Два роки ще принесли поранення, і ми зараз говоримо лише про фізичні травми, психічні прави часом вони носить собою за свого життя. Вже перед війною зельша без генераціоні. Wir müssen Menschen damit beschweren, ihrem seelischen Leid Raum zu geben und darüber zu sprechen. Nur so kann man entscheiden. Was werden soll und was muss? Sie sind das

Ich freue sehr darüber, dass wir im Regen Austausch sind und uns immer wieder, wieder bewegen und so auch unsere Gemeinsamkeit. dass wir dass wir sehr sehr <laughs> <laughs> und die gute Zusammenarbeit. <laughs> Danke Я вдячна за сьогоднішній захід і за те, що ви всі сьогодні тут. Рада бачити тут українців, рада бачити тут німецьку сторону. Дякую, пані Ельке. Дякую Міністерству економічного розвитку та міністерству охорони здоров'я Німеччини за його організацію за організацію цього заходу. Ми українські учасники. Я думаю, що я можу висловити думку всіх. Отримали сьогодні і вчора багато корисного. Бо, як ми знаємо, ментальне здоров'я немає кордонів, і як ви бачили сьогодні з презентоване дослідження, катаклізми чи то війни, чи то епідемії обов'язково позначаються на психологічному стані людей у всьому світі. Це можна порівняти з хвилями від кинутого в воду каменю, навіть якщо ви далеко від епіцентру, колись ви відчуєте цю хвилю. Тому напрацювання нашої програми ментального здоров'я, про яку ви теж сьогодні сподіваюся, чули. Ми присвячуємо не тільки Україні, але й всьому світові його ментальному благополуччю. Нам вже є чим поділитися в плані формування суспільної стійкості, і ви також це сьогодні почули. Нікому не бажаю нашого практичного досвіду, але теорією ми радо будемо ділитися з усіма. Наша програма ментального здоров'я є слоган Ти як, і відповідник є в будь-якій мові. В будь-якій мові знайдеться таке слово, яке буде позначати те це саме. І ми питаємо ти як, маючи на увазі все разом: чи ти живий, чи ти здоровий, чи тобі страшно, чи в тебе все в порядку. І дуже хочемо почути. Позитивну відповідь. Сподіваюся, що наша зустріч і наша спільна робота дасть можливість більшій кількості людей позитивно відповісти на це запитання. Бажаю нам всім сили жити, розвиватися і перемагати. Слава Україні! Піляндам!